Дівчатка, а? Дівчатка, згадайте, може, це було у вас чи у ваших подруг? Ой, дівчатка, ви знаєте, да, хоч він і не такий хлопець, як всі, ну, інші кажуть жаба, але це всі вони. Я точно з цієї жаби зроблю принца, я його поцьомкаю, і він перетвориться на ой, не на жабу, з жаби на принца. Ну точно. Що ви кажете, подруги? Так в нього вже було три шлюбу і п'ять дівчаток, і всі цілують цю жабу, і вона ніяк в принца не перетворюється. Що ти робиш? Ой, оце от понарозказуєте, це от вони просто не вміли. А от я точно зроблю з цієї жаби принца. От я його поцьомкаю, і у нас така просто любов буде, і все. Ох. Про що це така досить невдала гра з мого боку? Про те, що, дівчата, коли ви бачите хлопця, починаєте зустрічатися, і ви розумієте, що він вам не підходить, ну от взагалі не підходить, ви від нього відчуваєте біль, страждання. Це не ваша половинка. Але у вас цей азарт дівочий, да? Ну точно, я із цього жабенята зроблю принца. От по цьому і тут муа, і тут муа, і з цього боку муа, і точно буде принцем. І ось ви 2 роки свого життя цілуєте цю жабу, у жаби це не виходить, нічого не вдається, і замість принца ви 2 роки живете з жабою. Ну, точніше, з жабенятком. Дівчата, зрозумійте, будь ласка, я розумію, страшно розвертатися і йти від людей. Страшно завершувати якісь зв'язки. Страшно бути хороброю, бути поганою дівчинкою для всіх і сказати: так, я 2 місяці з цим жабенятом зустрічаюся, якщо він через 2 місяці не перетворюється в принца, я зроблю усе, щоб цю жабу піти від неї. Все. Але ні. Рік, два, п'ять, 10. А потім така: я витратила найкращі роки свого життя на цю жабу, а він так принцем і не став. Бо, дівчата, ви займаєтеся інколи самообманом. І зрозумійте, будь ласка, цей самообман до добра не доводить. Іноді жаба – це просто жаба. І скільки її не цілуй, вона так і залишиться жабою. В нашому випадку він так і залишиться жабенятом. Тому, дівчата, якщо ви цілуєте, цілуєте, і у вас це не виходить, згадайте, скільки часу ви це робите. І подумайте, якщо він за півроку не перетворився в принца, то може це звичайна жаба, а не зачарований принц? М?